Вітаю вас, дорога церква. Слово Боже говорить, там, де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там і я серед них. Розуміючи це, що Бог тут зараз разом з нами, давайте відкинемо зайві думки, може якісь переживання, проблеми, і сфокусуємо свій погляд на нашому служінні, на Слову Божому, і щоб ми з вами почули, що Бог, який тут разом з нами, зараз хоче нам сказати. Історія, яку я буду сьогодні читати, вона записана в двох місцях з Біблії. Це 2 Царів, 22 розділ і 2 Хроніки, 34 розділ. Я вам пропоную відкрити саме 2 Царів, 22 розділ, але те, що я буду говорити, я буду брати із Хронік. І ось ми читаємо перший вірш, 22 розділ 2 Царів. Йосія мав 8 років, коли він став царем, і 31 рік владарював у Єрусалимі. Ім'я його матері було Єдіда, дочка Адії з Боцкати. Це історія про те, як хлопчик, зовсім ще дитиною, восьмирічний хлопчик стає царем. Він змушений був стати царем, тому що його батька Амона вбивають його власні слуги в його власному палаці в зовсім молодому віці, в 24 роки. І народ вибирає собі наступником його сина, хлопчика 8 років Йосію. Нам дуже важливо зрозуміти спадщину, яку залишили цьому хлопчику його батько та дід, тому що дідом Йосії був сам цар Манасія, який царював 55 років. І цією спадщиною був духовний занепад народу. Цих два царя привели народ до ідолопоклонства, до жертвоприношення дітей, до чаклунства, ворожбитства, до осквернення храму і до масового беззаконня. Ось в такому жахливому стані знаходиться Божий народ, коли царем стає зовсім дитина, восьмирічний хлопчик Йосія. Читаємо другий вірш. Він чинив те, що було до вподоби Господу, в усьому дотримався дороги свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. Сам Йосія, на відміну від свого батька та діда, не жив в гріху, а навпаки, у віці 16 років він почне шукати Бога. Уявіть, що хлопчик вже 8 років є царем народу, який живе в гріху. Але сам цим гріхом не живе. Хоча ми знаємо, що підліткам, молодим людям їм дуже важко стояти спокусам, яких пропонує цей світ. Але цей хлопчик у віці 16 років вже почне шукати Бога. А ще через 4 роки, коли йому буде всього 20 років, він вже почне очищати Юдею та Єрусалим від ідолів. Далі нам треба прочитати трошки більший уривок із 3 по 13 вірш.
Так сталося, що у 18-му році володарювання Йосії цар послав писаря Шафана, сина Ацалії, внука Мешулама, до Господнього храму з наказом: «Піди до первосвященика Хілкії і скажи, щоб він перерахував гроші, принесені до Господнього храму, які придворники при вході в храм зібрали від людей, і нехай передадуть їх підрядникам, призначеним для виконання праці, ремонту, з пошкоджень Господнього храму, аби вони могли розрахувати із робітниками, що виконують ці роботи в Господньому храмі, зокрема теслярам, каменарям, мулярям, а також здійснити придбання дерева і тесаного каміння для ремонту храму. Однак не вимагайте від них звіту за передане їм срібло, адже вони завжди чесно працюють, виправдовують довір'я. Первосвященик Хілкія повідомив писаря Шафана: «Я знайшов у Господньому храмі сувій, книгу закону». І Хілкія дав книгу Шафанові, а той її прочитав. Після цього писар Шафан прийшов до царя Йосії, доповідаючи про виконання доручення. Він сказав: «Твої слуги зібрали гроші, які були знайдені в храмі, і передали їх підрядникам, відповідальним за виконання праці в Господньому храмі». Потім писар Шафан доповів цареві про те, що священник Хілкія передав йому книгу, і Шафан прочитав її перед царем. Коли цар вислухав слова із книги закону, сталося так, що він роздер свої шати. Цар священник Хілкія Ахікама, сина Шафана, Ахбора, сина Міхея, писаря Шафана та царського урядовця Асая і наказав: «Ідіть і запитайте у Господа щодо мене та народу, а також щодо всієї Юдеї, у зв'язку з містом знайденої книги, адже великий Господній гнів мав би розгорітися проти нас через те, що наші батьки не прислухалися до слова цієї книги, не дотримувались усього написаного там для нас». В цьому уривку ми бачимо, як Йосія на 18-му році царювання, тобто у своїх 26 років, дає наказ зробити ремонт в храмі. Храм, який ще побудував сам цар Соломон. На той момент храму було приблизно 330-340 років, і за цей весь час, за весь цей період, храм пережив велику кількість подій, різну кількість царів, забруднення, осквернення. І ось цар Йосія, який ходить перед Богом, він хоче відбудувати Божий дім. Цікаво, що десь приблизно через 35 років після цього ремонту храм буде повністю зруйнований вавилонським царом Навуходоносором. Але для нас важливо не сам ремонт, а те, що вони там знайдуть. Іначе нічого дивного, що в Божому храмі знаходиться Божий закон. Але дивіться, для них це була неочікувана знахідка. Там закон вони не очікували знайти. В Божому храмі вони не очікували знайти Божий закон. І це є одне свідчення того, в якому стані знаходився народ. І це є одна з причин, чому народ в такому стані. Повторення закону, 17 розділ, 18-19 вірш. А коли він сяде на своїм царськім престолі, то нехай перепише собі в книгу цей закон, що зберігається у священиків нащадків Левія, нехай ця книга буде перед ним, він читатиме її в усі дні свого життя, навчаючись шанувати Господа свого Бога, дотримуючись усіх слів цього закону і цих постанов, виконуючи їх. Це було сказано для царя. Це була настанова для царя, який мав перебувати в Слові Божому, для того, щоб шанувати Господа. Ісусу Навіну було сказано, нехай ця книга не відходить від твоїх уст, але вдень і вночі роздумуй на неї. Це Ісуса Навіна 1:8. І там далі говориться, лише тоді ти матимеш успіх. Ця настанова була не тільки для царів, для священників, але й для всього народу. Всі мали перебувати в Слові Божому. Але народ фактично цього не робив. Друзі, вони не просто не читали Слово Боже, вони навіть перестали святкувати свято Пасху на протязі довгого періоду часу. Якщо ми візьмемо наш час, візьмемо номінальних християн, наприклад, когось з православних, в яких теж є Біблія, і вона десь там само припадає пилюкою, і вони її не читають, то вони хоч на великі свята ходять в церкву, вони хоч свята святкують. Божий народ на протязі довгого періоду часу навіть перестав святкувати Пасху. І забігаючи наперед, я скажу, що саме цар Йосія, він і відновить це свято Пасху. Його прадід Єзекія також відновить Пасху, але вона буде не повністю по закону, а цар Йосія відновить відповідно з закону, як ще святкувалося при суддях. І ізраїльський народ, Юдея, є для нас прикладом, як низько можна впасти, якщо ми не будемо перебувати в його слові. Ми знаємо, що Ізраїль був поділений на північне і південне царство, і сам Ізраїль, північне царство, на той момент, коли цар Йосія царював, його вже не існувало. Північне царство, воно вже було повністю перебувало в полоні Асирії, і така сама загроза була і для Юдеї царя Йосії. 11-й вірш ми читаємо. Коли ж цар вислухав слова із книги закону, сталося так, що він роздер свої шати. Цар покликав священика Хілкію Ахікама, сина Шафана, Ахбора, сина Міхея, писаря Шафана та царського урядовця Асаю і наказав: «Ідіть і запитайте у Господа щодо мене та народу, а також щодо всієї Юдеї, у зв'язку із змістом знайденої книги, адже великий Господній гнів мав би розгорітися проти нас через те, що наші батьки не прислухалися до слів цієї книги, не дотримались усього написаного там для нас». Коли Йосія почув зміст цієї книги, він роздирає на собі одяг. Схоже, ми читаємо про Йова. Коли Йов почув новину, що він все втратив, втратив все майно, всю худобу, він навіть втратив своїх дітей. Йов теж тоді роздере на собі одяг. І то був такий зовнішній прояв болю, в якому знаходився Йов, стан глибокого болю та скорботи. Так і молодий цар Йосія. Він, коли почув Слово Боже, Він опинився в такому самому стані. Повне усвідомлення гріховності народу і тої кари, яка повинна зійти на них за той весь гріх, який вони робили на протязі довгого періоду часу. Але дивіться, після почутого Слова Божого Йосія посилає до Бога, щоб в нього запитати про себе і про народ. А тепер цікаво, що скаже Бог, яку дасть Бог відповідь цареві? 16 по 20 вірш. Що говорить Господь? Ось я спроводжу нещастя на це місто та на його мешканців, згідно з усіма словами книги, яку прочитав юдейський цар. Через те, що мене залишили й кадили ладаном перед іншими богами, викликаючи своїми вчинками мій гнів. Тому й палає мій гнів щодо цього місця і вже не погасне. А юдейському цареві, котрий вас послав запитати в Господа, то передайте йому, для нього говорить Господь Бог Ізраїлю, провіщення, яке ти почув з книги, здійсниться. Оскільки ж твоє серце пом'якшало, і ти впокорився перед Господом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, які стануть жахом для інших людей, і прокляттям ти, розідравши свої шати, заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у свою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце. Повернувшись, вони переказали ті слова цареві. Бог дає свою відповідь Йосії, і його вирок щодо народу, він повністю відповідає тому, що цар прочитав в законі. Господь протягом багатьох років попереджував свій народ, закликаючи їх до покаяння через пророків, але народ не слухав. Вони мали закон, мали Божі настанови, але вони їх не читали, не досліджували, і саме гірше, вони не жили відповідно Божому закону. Вони жили, як заманеться їм, керуючи своїми бажаннями, а не Божою волею. В результаті цього вони отримують Боже покарання. І приблизно в 588 році до нашої ери буде початок облоги Навуходоносором, і Єрусалим він повністю впаде. Храм буде зруйнований. Божий народ буде депортований до Вавилону, а деякі будуть тікати до Єгипту. Ось таке покарання буде для народу за непослух. В третій книзі Мойсея в Левитах ми читаємо, це якраз може бути один з тих уривків, який сам прочитав цар. Левитам 26:33. «Вас же я розпорошу поміж народами, і вийму слід за вами меча. Ваша земля стане пустелею, а ваші міста перетворяться на руїни». Так пізніше і станеться. Це відповідь, яка стосувалася народу. А тепер давайте звернемо увагу на Божу відповідь, що стосується самого царя.
Оскільки ж твоє серце пом'якшало, і ти покорився перед Господом, почувши, що я сказав про це місто та про його мешканців, які стануть жахом для інших людей і прокляттям, ти, розідравши свої шати, заплакав переді мною, то я почув тебе, говорить Господь. Тому я прилучу тебе до твоїх батьків, і ти зійдеш у свою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце. Повернувшись, вони переказали всі ці слова цареві. Бог бачить, як почуте Слово Боже вплинуло на серце Йосії. Він говорить, твоє серце пом'якшило, і ти покорився перед Господом. Дорогі брати і сестри, гості, це сила і дія Слова Божого, пом'якшувати наші серця, щоб ми впокорилися, смирилися, схилилися перед Господом і прийняли Його волю стосовно нашого життя. Так і відбувається в житті царя Йосії. Коли він чує Слово Боже, в результаті цього каже, Бог, я почув тебе. Спочатку Йосія чує Бога, потім Бог відповідає йому, каже, я почув тебе. І ти зійдеш у свою гробницю з миром, аби твої очі не бачили усього того лиха, яке я спроваджу на це місце. Бог збереже Йосію від того покарання, яке зійде на його народ. Йосія не буде свідком цього всього, він не буде жити в ті важкі часи для свого народу. І дивіться, на фоні цієї історії я хочу зробити три важливих, на мою думку, висновки. Перший – втрата спілкування з Богом через Його Слово. Тобто, коли ми перестаємо читати Слово Боже, це веде до втрати відносин з Богом і в результаті до гріха. Це є великим прикладом для нас на фоні цілого народу. Як низько ми можемо впасти і що може з нами статися, якщо ми будемо нехтувати Словом Божим. Другий. Слово Боже відкриває очі. Одним з прикладів, чому ми повинні читати Слово Боже, є те, що Слово Боже може показати, в якому стані ми з вами знаходимося, навіть коли ми цього самі не бачимо. І третій – це спасаюче Слово. Слово Боже веде до спасіння. Слово Боже має силу змінити людське життя. Хочу прочитати таку історію. Це реальна історія Луї Замперіні, олімпієць і військовополонений. Луї був американським бігуном, учасником Олімпіади в 1936 році. Під час Другої світової війни його літак зазнав аварії, він 47 днів дрейфував в океані, а потім потрапив у японський концтабір, де його жорстоко катували. Після війни Луї страждав від посттравматичного синдрому, алкоголізму, ненависті, і у 1949 році він потрапив на євангелізацію Біллі Грема, де почув проповідь на основі Біблії. Після цього його життя змінилося. Він простив своїх гнобителів і навіть особисто зустрівся з ними в Японії, щоб сказати «Я пробачив вам». Це історія про те, як почуте Слово Боже може вплинути на життя людини. Є така християнська мудрість. Або ця книга збереже вас від цього світу, або цей світ збереже вас від цієї книги.
Хто ще не рішив, по яких законах і стандартах ви хочете жити? По тих, що пропонує Бог, творець цього світу? Чи по тих, що пропонує цей світ, який живе в гріху, який пропонує тільки біль і розчарування? Друзі, у вас сьогодні є можливість вибрати правильний шлях, чи жити по Божому Слові, чи жити те, що пропонує цей світ. Не нехтуйте цим часом, бо, друзі, кінець дуже близько. А зараз давайте помолимось і подякуємо Богові за Його Слово. Амінь. Батько наш Небесний, слава і подяка Тобі за любов і милість, яку ми маємо, Боже, за Слово Твоє, яке Ти зберіг, Боже, до нашого часу, для того, щоб ми могли вивчати, пізнавати Його, Боже, освячуватись через Нього, Боже, бачити свої проблеми, Боже. Дякую за те, що Ти справді піклуєшся про нас через Твоє Слово, Боже. Я прошу, дай нам мудрості до Нього, любові до читання Його, Боже, щоб ми були весь час перебуванні в Ньому. А Тобі нехай буде за все слава мому живому вічному Богу, Отцю, Сину і Святому Духу навіки. Амінь.